Я просто малому на канал. Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. До нас Попелі зі Львова Петро привіз жеребця. Чистокровний першерон з документами. Жеребець називається Хафікс. Жеребець на паровку. Жеребець на паровку. По ньому є гарні лошата. Дивіться, який красень, яка гарна стойка. Номер телефону я лишу в описі. Кінь знаходиться в Попелях. Не знаю, кінь тут буде тиждень. Тиждень, два. То вже як подивимося, як буде, як дивіться, який тут передиск. Який тут передиск. Коротше, дуже гарний кінь. Хто би, хто би, хто, б, хто бажає покрити кобилу, от є такий красень. Жеребець Хафікс. Такий красавець. Гривастий. Кінь дуже гарний. Ну а як? Кінь дуже ладний, великий, грубий. Скільки він, Петя, ногу має? Нога тридцять. Висота. Коротше, високий. Я не знаю, скільки висота. Має таку. О, Хафікс. Має таку от гарну зірочку на тому.
Чіпований має.
Має що видно.
Далі.
Жеребець з Франції приїхав на Україну. Ну, ладний жеребець. Жеребець то, що треба. От такий от жеребець на паровку. Хто бажає, привозить кобилу, парують.
Ну, бля,
Дуже гарний жеребець. Жеребець живий. Ну, гриву має бомбезну. Капець гриву має ладну. Нічого там немає. От такий от жеребець. Так що, бажаючи спарувати кобилу, хто хоче мати гарне потомство, дзвоните, договорюєтесь, привозите і маєте лошадку. І розводимо, піднімаємо трохи на Україні, розводимо гарних коней. Гарний жеребець. Жеребець тут без, без всяких. Супер жеребець.
Жеребець називається Хафікс. Завезений до України з Франції. Жеребець чіпований, спокійний, адекватний, без всяких поганих звичок. Перед ще має бомбезний. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!